Безперечно, вона поводилась з тобою жорстоко. Та бачиш, їй не до вподоби твоя вдача, так само, як і місіс Скетчерд не до вподоби моя. Але ж як добре ти пам'ятаєш усе, що вона тобі сказала і як вона вчинила. Як дивно, як дивно, що її несправедливість так глибоко запала тобі в душу. Мені кривда не врізається так у пам'ять. Хіба ти не почувала б себе щасливішою, якби забула її суворість і той гнів, що його вона збудила в тобі? Життя дуже коротке, і мені здається, що не варто марнувати його, розпалюючи в собі злість і перебираючи в пам'яті свої образи. На цьому світі ми всі до одного приречені нести тягар своїх провин, але скоро, я вірю, настане час, коли ми звільнимось від них, визволившись від своїх тлінних оболонок. Тоді з нас спадуть ницість і гріх разом з обтяжливою плоттю, і лишиться тільки іскра, духовна, незрима.